Щоденник з інкубації зустрічає 18-ту добу прекрасним ранком. Вітаю всіх!
Секрет вам відкрию, щоб у вас було більше у виводку курочок, ніж півників. Ага, бачите, як знаю я секрет? Невідомий мені такий секрет. Дивіться, яке. Дивіться, яке ручне. Мий. Мий, мий, мий. Як кошенятко. Ну що ж, роботи у нас багато. Давайте збираємо яйце першим ділом. І тоді усе решта. І так, це у нас друге стадо, тому що, пам'ятаємо, у нас їх три. Ну, де би вони знеслися, звісно. Отак, де-небудь. Хулігани ви, порушниці дисципліни. Хто несеться де-небудь? А? Come on, everybody. <laughs> Зробили їм гніздо. Ну, у них собі свої плани. Отже, маємо три яйця. Дивимося ще в гніздечко, чи тут є. Так. І три гнізда. Гарні. О, виконавці. Дивіться, яких кольорів відтінків яйце. Так, молодці, розумні. З 10 курочок маємо поки що 6 яєць. Запитували мене, чим я годую своїх курочок, що вони у мене гарно несуться. Залишаю вам номер телефону Наталії з Городенки, беру БМВД, підмішую пшеницю в кукурудзу і таким чином маю гарний результат по яйценоскості і дуже здорову та активну птичку. Китайські шовкові наші пухнастики. О, красотульки. Ось такі вже гарненькі, великі, квокають, півник гарно топче курочок, уже думаю, ось-ось і занесуться. Та сама історія. Яйця. Одне під ногами з цього боку, одне бачу, два в куточку з того боку, одне там. Ну, страшні хуліганки. Гарні яйця такі, до речі, досить крупні, великі. Є трошечки менші, трошки більші. Так, що у нас у гнізді? Одна курка якась несеться стоячи. Весь час яйце тако накоцане. Шкода, звісно. Так. І усе. Що тут у нас є? 2, 4, також 6. У гніздечку. Одне і усе. Вечеря. Вечеря в пташнику.
Ось такий маємо сьогодні урожай. 6, 6, 12, 13 яєць. Вчора було 21. Сьогодні 13. Дякувати Богу.
Саме так Бест я взяла для того, щоб закладати туди більшу кількість яєць. 500. Бест 500 у мене є. А в пенопластових я зовсім не мучаюсь. Мені вони дуже до вподоби, і дана фірма, якою я користуюся, також мені дуже до вподоби. І якщо б у них були інкубатори на більшу кількість яєць, я би однозначно вибрала краще фірму Теплуша, ніж Бест. Не скажу, що Бест поганий, Бест просто чудовий і там дуже багато є плюсів, але на кожен плюс є свій мінус. Тому, ну, таке собі користування. Можливо, я ще не до кінця з ним розібралася, це також ймовірно. І якщо би більше інкубації в ньому провела, то би краще орієнтувалася в його роботі. Але пінопластових ні, я зовсім не мучуся. Фірма чудова і інкубує прекрасно. Вивід в мене становить навіть 100%. Для всіх бажаючих навчитися інкубувати саме в пенопластовому інкубаторі ласкаво запрошую на мій YouTube канал Юлія Лужна ПтаХобітанія.
Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Сьогодні 18-й день щоденника з інкубації. Хто завітав вперше, в першому коментарі я прикріплю цілий щоденник, який я зібрала в добірку. Там є підготовка інкубатора до інкубації, підготовка інкубаційного яйця і далі щоденно від 1 до 17 дня. І вже буде сьогоднішнє відео, що стосується 18-го дня інкубації. Отож, зараз подивимося з вами, яка має бути температура. На інкубаторі залишаємо всі показники відносно до показів датчика, який ми прикріпили на яйце. Отож, температура в інкубаторі відносно даних показників не змінюється. На 18-ту добу так і залишаємо 37,8. Вологість тримаємо в межах 55%. Сьогодні остання доба, коли буде виконуватися переворот яйця, який ми заклали тут в автоматичному режимі. Завтра буде 19-та доба, і я вже покажу, що ми будемо робити надалі. Тепер, що стосується ось цих отворів, то вони відкриті на дві крапочки поки що. Воду заливаємо дистильовану.
Запитували, де взяти дистильовану воду. На автозаправках я вам допоможу. Дивіться, пише дистильована. Немає просто в магазинах звичайних харчових такої води. Є тільки на автозаправках. Тому я придбала цілу баклажку, щоб вона прямо йшла вау-вау як багато, то ні. Скільки тут цієї пляшечки? Ну, в мене поки що пішло 3 пляшечки. Але я з цієї пляшки добираю водички ще в інший інкубатор. Набираю, щоб не бігати до цієї. Тому вистачить вам на цілий сезон інкубування.
І провітрюємо яйце сьогодні. Ще завтра викладемо їх на коврик і будемо чекати виводу. Яйце провітрюємо до 10 хвилин. Тепло євро 88. Відносно показників, які є на датчику, що ми з вами прикріпили до яйця, так само залишаємо температуру тут 37,9 наразі, тому що тут дуже мало яйця закладено. Вологість регулюємо, спостерігаючи за табло, за показниками. Якщо є потреба, доливаємо ось сюди в отвори. Нагадаю, з 10-го дня у нас відкрита оця кришечка. Якщо раптом ви її не відкрили, а вже сьогодні 15, 18 доба, відкрийте сьогодні. Для того, щоб переконатися, чи з яйцем все в порядку, просто проведіть овоскопування. Тим більше інструкція радить нам на 18-ту добу провести овоскопування яйця. Ось так буде виглядати зародок. Бачите? На 19-ту добу тут ще не буде виводку. Вони ще будуть у нас прогріватися. Що у нас тут? Така сама історія. Інкубація проходить у нас прекрасно. Належним чином всі курчатка розвиваються гарно, рівномірно, однаково. Нагадаю, ми закладали інкубатор ввечері, тому доба починає рахуватися у нас уже з вечора. Дуже гарно яйця розвиваються, тьфу-тьфу-тьфу, лиш би всі повиводились.
Отак, на виводі уже датчик на яйці зашкалює, піднімається температура за 40. Я перевертаю його догори ногами, щоб він не муляв мені очі. Так як понизивши температуру в самому інкубаторі, вивід затягнеться, багато курчат з яйця не виведеться. І загалом є ще такий секретик. Якщо у вас залишилося пару яєць ще живих до виведення, навпаки, варто знизити вологість і трішечки підняти температуру. І тоді усі яйця виведуться однозначно. А на датчик ми звертаємо уваги рівно до першого накльову. Як уже пішов накльов, то вже не звертаємо. А до накльову з 15-го дня слідкуємо, щоб температура не піднялася вище, ніж 38,5.
Ніхто не може розібрати, звідки я, чи з Яремча, чи з Чернівців. То проживаю я в Чернівцях, а родом я із Яремча. Тому у нас є два господарства. І карпатський мікс порід знаходиться в Яремчі.
Ну що ж, відео щоденник добігає до кінця. Дякуємо Збройним силам України. Ми з вами майже це зробили. Тому ще трішечки часу залишилося. Обов'язково з вами зустрінемося вже завтра на 19-й день інкубації. Якщо у вас залишились якісь запитання до цього моменту, обов'язково мені задавайте, і я буду рада бути вам корисною. Хто не підписався, підписуємося, залишаємо свої коментарі та ставимо вподобайки. Дякую всім за перегляд, бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння, вдалих інкубацій. До нових зустрічей!